Давай підключаємось і трішечки, може, почекаємо, поки до нас доєднаються ще глядачі, а поки можете поставити плюсик в коментарях, якщо ви мене гарно чуєте.
Почекаємо, звичайно, щоб всі доєдналися. А краще полайкати пряму трансляцію. Полайкайте пряму трансляцію, якщо ви нас чуєте добре, бачите, і все-все у нас добре.
Так,
Ну, я сподіваюся, що все хорошо. Так, в Інстаграмі вже лайки йдуть.
я теж. Так, значить, все добре.
Да, в Інстаграмі лайки, в Ютубі поки що ніхто не доєднався.
На Ютубі.
Зараз почекаємо. Може, почекаємо. Добрий ранок, вітаємо!
Добрий ранок усіх.
Інстаграм з нами вже здоровкається. Всім привіт!
Вітаємо вас в нашому київському магазині. Чому ми тут? У нас сьогодні вже третій день клієнта. Ми шануємо наших клієнтів, ми вас любимо, ми вас поважаємо. Ми завжди раді вас бачити в наших магазинах. Ну що ж, <clears throat> почнемо наш прямий ефір. Так, як вже я сказала, що наш київський магазин знаходиться за адресою вулиця Константинівська, 71. Якщо ви мешкаєте у місті Києві або гостюєте, приходьте до нас. І якщо ви займаєтесь рукоділлям, приходьте до нас і зануритися треба в цю атмосферу, яка у нас вже третій день тут панує.
Звичайно. Да.
У нас в нашому магазині є все для того, щоб зайнятися, щоб захотілося зайнятися цією, ну, рукоділлям. Це настільки класно, настільки це, як то сказати, вдохновляє <laughs> на все оце.
Да.
І як у нас свято, День клієнта, то у нас тут ви можете отримати подарунки або знижки. У нас є такий лототрон
Лототрон.
з кульками, де ви витягнете собі на удачу або знижку, або в подарунок майстер-клас.
Так, у нас тут є Даша, і у нас ще є наші дівчата, ще продавці-консультанти, які...
Так, і якраз ми попали так, що ми побачили всіх дівчат.
Да.
Вони так зміни мінялися, і ми застали усіх. Це дуже круто, я вже за ними сумувала, тому ми вже давно тут були на дні народження, а зараз ми приїхали, ми всіх побачили.
З усіма познайомилася.
Що можна придбати в нашому магазині? Все, що стосується в'язання, валяння, вишивання, бісероплетіння, малювання, вироби з глини, ну, все-все, все можна придбати в нашому магазині. Тут дуже багато інтересів, де можна знайти для себе цікаве щось.
Хочу вас познайомити ще з нашими новинками. Це просто пряжа, від якої я просто була у захваті, коли спробувала її зв'язати.
О, ми йдемо до новинки.
Я кажу, це за фібронатура шафран. Хто був в наших магазинах, вже її помацкали, да, її розібрали.
Ми її вже підрозібрали знову.
Вчора вона дуже хорошо йшла. У мене ось пров'язики можу показати, якщо вам камера передасть оцю м'якість, оцю приємність.
Але їх треба потрогати.
Ну, це, не знаю, пряжа дуже класна. І для так прохолодного літа, для теплого демісезоння вона підійде дуже чудово.
Да. Клас.
Ще <clears throat> це тенсель 100%. Ще тенсель у нас є з отакою мікропаєткою.
Ой, гарно.
Пряжа тоненька, але, ну, не знаю, вона дуже приємна, дуже м'яка, от вона тонка. І для літа це те, що треба просто.
Яночка, тут питання. А у Вінниці чи планується відкриття нашого магазину?
Ми хочемо відкрити магазин у всіх містах України. Ну, але не все зразу. <laughs> Може, колись і буде в вашому місті. Це в нас стоечка з бісером.
Ой, яка вона тут гарна.
<clears throat> Вчора багато приходило дітлахів, і вони отак заходять і прямо прямують сюди.
Ага. Уже знають, куди йти.
Так, <clears throat> ну це що з бісеру, і ще <laughs> вчора таке цікаве було, заходить дівчинка очами так по магазину.
Дуже багато вісеру.
Я кажу, ти пуфі шукаєш? Да. <laughs> Ну, якось, ну, звісно, куди ж без пуфі?
Ой, ми йдемо до неї.
<clears throat> Так,
А потім повернемося ще до Рафії, до акції тижня, да?
звісно, все буде.
Да, щоб вам показати.
Рафія, Рафія, це пуфі. <laughs> Ну, пуфі вже, зараз дівчатка ще докладуть полички.
Да, бо розбирають пуфи.
Її дуже хорошо беруть. І що мені вчора сподобалось, приходять чоловіки з такими списками, беруть великий кошик і просто туди <laughs> напихують по списку.
Ой, да! Я в історії викладала там теж, та забирали великий-великий пакуночок пуфі, це вообще.
Да, і що чоловіки приходять, жінки вдома в'яжуть, а вони тут скупляються. Ну, і, до речі, зараз дуже багато хто приходять жінки з чоловіками, ну, от наші клієнти приходять з чоловіками, і вони
Ходять з ними, да?
да, радяться з ними.
Да.
Він їй радить щось, це так круто, не знаю.
І мило так вообще, я прям вообще.
Да, і вони оце щось, як солов'їнки такі, сю-сю, сю-сю, давай так, а ну подивись отак, а ну, Боже, це так класно, не знаю, це мило. І, ну, взагалі, це дуже круто, коли в сім'ї така от атмосфера.
Так, дуже класно.
Так, а тепер давай до акції, <clears throat> до акції тижня.
Ну, повертаємось до Рафії, бо тут питання. Каже, розказати про Рафію.
Акція тижня – це йде на рафію. По акції Рафія Преміум Органік 200 гривень коштує.
Що ви робили з цією пряжею, Яночка?
Ой, я в'язала рожеву панамку, шляпа на канві з неї, сумка Сумка на канві, шопер. Я все обв'язала з нею.
Угу.
Ну, пряжа мені подобається. Майже нічим не відрізняється і фібронатура Рафія Чанки. І бачите, на неї зараз дуже гарна знижка йде. Моточок коштує 150 гривень. Тож приходьте, поки є можливість придбати її за акційною ціною.
І дивіться, да. Так, ще питання в Ютубі. Покажіть пряжу Lady Yarn Muffin.
Да, ой, вона, ви знаєте, хоча це не сезон якось для акрила, але вона вчора дуже класно її брали.
Да, поки Яночка йде, в мікрофон, якщо мене чутно, то рафію ви можете замовити у нас на сайті або прийшовши до нас у магазини. Посилання на сайт ви можете знайти у описі каналу нашого YouTube каналу.
Угу. Так, це у нас Леді Ярн Мафін.
Yarn Muffin.
Як їх ми з Любою знімали.
Да.
Мафін, мафін.
<laughs> Да, Яночка обирала.
Ні, це якісний акрил і пряжа, яка заслуговує на вашу увагу. Ниточка щільна, вона рівномірна по всій довжині, вона м'яка, приємна на дотик. А в'язати з нею ну просто чудово. Не знаю, вона мені сподобалась. Так що, якщо ви шукаєте акрил, особливо вчора от багато його хто брав для дитячих пледиків. Тому що, ну, синтетика, вона якби вважається гіпоалергенною. І для немовлят це класно. Я розумію, що для немовлят хочеться більш чогось натурального. Ну тут уже і стоїть вопрос такий, чи обирати бавовну, бо вовну не можу пропонувати, тому що у моїх малят може бути алергія на це.
Угу.
А акрил – це гіпоалергенна пряжа, і вона підійде для дитячих виробів.
Чудово. Питають, коли буде день клієнта в Одесі. Слідкуйте за нашими анонсами.
В Одесі так буде, все буде. І я вже сподіваюся, що дуже скоро.
Да, і Яночка теж чекає, щоб приїхати теж до дівчат.
Так, я вже хочу приїхати ще до нашого одеського магазину, ще у Львові буде. Так що все буде. Ми вас нікуди не дінемо.
Да.
Ви наші.
Так. Якщо Інстаграм є питання, тому що Ютуб нас зараз по активності більш перемагає, багато питань, ми вам вдячні. Чекаємо, ще, можливо, в Інстаграмі є якісь питання. Давайте, що ми не показували ще?
Давайте покажемо літо. Це бавовняна пряжа.
Літо, давайте. Я пам'ятаю, в Інстаграмі було питання про джинс. Можемо на джинс подивитися.
Джинс. Ну, це настільки універсальна пряжа, яка, ну, я не знаю.
Нам вітання зі Львова передають.
Вау! І вам привіт! Це настільки універсальна пряжа, яка підійде для будь-чого, для будь-яких проєктів, починаючи від пледів і закінчуючи, як я бачила, такі жакети з нею в'яжуть у дві нитки.
Джинси.
Але ж можна взяти джинс плюс, але тут палітра не така, як у звичайного джинса.
Угу, менше, так?
Так, менше, звісно.
А у самого джинсу це вообще Просто скільки кольорів.
А джинс сам це просто так.
І ще й джинс сплеш прикольний.
І, да, і кольоровий, і їх можна поєднувати. Ну, не знаю, це Jeans Soft Colors теж взяти. Там кольори дуже такі.
Ой, я забула про нього, який він гарний.
Так, да, кольори дуже класні всі. Для іграшок окрема пряжа, є Premium Yarns.
О, тут якраз питання, яка не плюшева пряжа підійде до в'язання іграшок гачком?
Для гачком. Якщо тонка, можна обрати Premium Yarns. Якщо ви хочете більш товсту ігрушку, дуже класно в'яжуть ігрушки з Jeans Plus.
Джинс плюс.
Це просто ідеально. Взяти іграшку, зв'язану джинс, і потім те ж саме зв'язати з цієї. Це буде в рази більше.
Так.
Іграшка буде.
Далі питання. Що можете запропонувати для купальника?
Для купальника.
Вообще, для Яночки вона така, це не проблема. Ми йдемо.
<laughs> Ну, купальники це
<laughs> Ми вже йдемо. Ой, наші дівчата, дивіться, вони всі там, всі разом.
всі зібралися і всі слухають.
А ну скажіть привіт всім нашим підписникам на Ютубі, в Інстаграмі. Всім привіт! Такі гарненькі. Так, все, ми прийшли до купальників.
Так, купальники. Є така пряжа, просто унікальна і гарна, і класна. Це Діва. Діва і Діва Файн. Чим вони відрізняються? Так, зараз я моточок візьму, так, щоб було видно більш товщину.
Різниця, ага.
По товщині. По складу, якщо перевести по метражу, вони майже однакові, але Діва, вона товстіша, а Файн, вона тонкіша.
Тонше.
Так, і так, давайте ось так.
Давайте спочатку Ютубу покажу поближче.
<laughs>
Да, а потім отак от, а потім покажу Інстаграму.
Купальник я ну, в'язала з Діви. От, і Діва Файн, ну, оці пряжі дуже класно підійдуть для купальників.
Так, питай, яке прекрасне різноманіття, де у Львові ваш магазин? Адресу пам'ятаєте, площа?
У Львові площа Святого Теодора, 8.
Да.
Це біля театру, за театром там дуже рядом.
Угу.
Так що, якщо будете у Львові, заходьте і туди. А якщо буде можливість, то можете прийти на наш день клієнта. Будемо чекати.
Ага.
Бо вчора <laughs> приходила жіночка, вона каже, та, ой, у Львові я буду з такого-то, такого-то числа. Я кажу, опа, а ми якраз там будемо. Так я і туди ще прийду.
Да, у нас дуже багато. І вчора ще приїздила пані Юна, яка сказала, що вона була у нас у Львові і в Києві, всюди фотографувалася, і в неї буде колекція.
Так, і ще каже, от, а в Одесу вона ще хоче приїхати, ще на той наш магазин.
Да, да.
І вона коли, куди ми їдемо, і вона оце за нами отак <laughs> мандрує.
Питають метраж та ціна Діви.
Так, Діва.
Саме Діви, не Діви Файн.
Дивіться, метраж тут на 100 грам 350 метрів. І ціна зараз 77 гривень.
У мене на купальник пішло чуть менше двох моточків.
Пишуть, дуже рада зустрічі з вами. До нас вже приходили.
І я дуже рада. Мені так приємно, коли от там відповідаю на ваше питання на YouTube-каналі, це заочно, так я вас знаю. А вчора приходить, каже, я Олексій Лушицин. Я кажу, <laughs> ви Жанна, вона да, вона так і підписує. Я ж не знаю, хто це. Ну, дуже багато чоловіків пише, думаю, мало ли. Вона каже, я Жанна, то чоловік. <laughs> От, і вона вчора прийшла, каже, я Олексій Лушицин.
Да.
Ну, це так круто було і мило, не знаю. Так що дуже класно, що я можу з вами тут побачитись завдяки оцим святам, які наша фірма, наша компанія робить для вас. І я тут відволікаюсь від свого будення такого і приїжджаю у відрядження в наші магазини. Ну, це для мене завжди такий кайф просто, не знаю.
Клас. Так, що вам ще такого цікавого показати?
Да, поки на магазині можу показати, розказати. Може, питання якісь такі окремі є, то
Да, якщо є питання, можете зараз їх поставити. Я поки вам розкажу, що у нас тут цікавого ще є. У нас є фотозона, з якої ми почали наш прямий ефір. Зараз я її покажу з її красивої сторони. А ви поки поставите питання.
так.
Отак от це наша фотозона. Тут фотографуватися можна і викладати в соцмережі, нас підмітити і стати учасником розіграшу сертифікату на 1000 гривень. Це наші три суперпризи, які будуть розігруватись кожен день. Тобто сьогодні, вчора і сьогодні ще. Як то правильно?
Ну, два, да, вже два дні у нас вже є.
За 3 дні, коротше, по одному сертифікату.
Сьогодні ми другого определяємо, і сьогодні хто викладе, то завтра ще вже буде наш, звісно, що хто буде третім нашим переможцем.
Так. Далі дивлюся, що у нас тут по питанням. У вас є пряжа мохер?
О, пішли до мохеру. Так.
Так, нам написали, що пішли замовляти рафію з Дівою. Ми дуже раді, що допомогли вам. Питають, як у нас справи в інстаграмі? Все добре, ми дуже раді.
У нас завжди добре все. Мохера дуже багато. І фірми це Мандіваль, Ланагата є, є мохер Алізе, є мохер Газал, і є різна товщина мохеру. Є як товсті такі ниточки мохерові для таких більш теплих виробів, є і ниточки як так, для павутинки. Наприклад, кітсета взяти, от її палітру, ви подивіться, дві полички вона займає зі своєю палітрою.
Отак от.
Так, також палітра у Газал Super Kid Mohair. Теж ось от три полочки, і це все.
Давайте вниз. Я так.
Ой, акуратно.
Оп.
І це все. Вона по якості дуже класна, хоча у неї не дуже велика ціна, але якість в неї класна.
Якість хороша.
І вона не колиться.
Не колиться.
Ну, увесь Мондюваль він не колиться. Це класна ниточка. Ланагата — це теж пряжа, яка заслуговує на вашу багато вже хто з нею в'язав і знає цю нитку. Це її три вида. Це Silk Mohair Lux. Це ниточка іде з мітанітом, тобто з люрексом. Ось вона. Silk Mohair — це шовк на мохеру просто, мохер на шовку. От, оце вона іде. І, а де я не бачу? Ага, Алізе.
Ага.
А мохера Candy-Yarn тут немає зараз.
Кід мохер. Нема. О, тут посипалося ще багато питань, тому мохерчику багато. Якщо можете перейти на наш сайт, теж подивитися.
Або прийти до магазину.
Або прийти до магазину, так, нашого. Так, поїхали. Тут багато питань. Фурнітура для сумок, а саме замки у вас міцні?
Так, звісно. Ми користуємося своєю фурнітурою.
О, наявна сумка, да.
У мене скільки сумок і скільки є.
А ви її взяли?
У мене одна є, у валізі <laughs> лежить.
А, все.
Є різні фурнітури. Фурнітура є різна. Вона є як темна нікель, серебро і під золото.
Срібло, да, ось все є. Все є.
Ланцюжки, ручки, ланцюжки, є замочки різні, є як вставні, так і
І, да, і окрім цього, фурнітури, ну, насправді багато. Я просто побачила так, от дивіться, скільки ременів.
так, є вже набори, зараз ось вже є набори, де вже замочок, карабінчики, ланцюжок, все є.
Красиво.
Набор коштує 200 гривень всього.
Так, набори фурнітури показали. Я йду до килимової вишивки і потім ще йдемо до пряжі Summer. Я не запитаю, ви розкажете так.
Саммер, вау, це круто, Саммер, класна пряжа.
Так, килимова вишивка.
Що, килимова?
Ось он, да? Ні? Да, ось.
Да, оце вона.
Набори килимової вишивки.
Це все для килимової. Інструмент є.
Так, це валяння. Ось он.
Валяння, ось сюди.
Ось он, є цей, як це правильно сказати, як він називається?
Це ручка голка для килимової вишивки.
Руки, да. Да.
Але є набори, де там.
Да, це там голку вдівають.
Ага, тут, а це валяння, ось воно.
Це для валяння. Ось он, ось он, ось он, да. Просто треба показати ще сюжети. О! Ой, який класний, я його ще не бачила, Яна.
От ось так. Давай я отак викладу.
Давайте. Килимову вишивку показуємо.
Покажемо. Тут і квіти, і морська тематика, і закат такий.
Я ще не бачила отакий.
Ось тістечко, мабуть, чи морожене.
Класно. Гляньте, яка краса! У київському магазині отакі сюжети.
Так. Ось.
Ну, вообще. І отам от ще це лама.
Овечка. Лама. Ну, хай буде лама.
Альпака. О!
Альпака. Оце такі сюжети.
Клас.
Клас.
Так що, якщо ви таким...
Друзі, ну просто килимова вишивка, я справді не бачила. Оцей бачила, пам'ятаю. А от саме з тюльпанами, отакий, оцей, ну я не бачила. І морозиво прикольно.
Так, морозиво прикольно.
Клас. Так, ми зараз йдемо до самеру. Я думаю, ми отак залишимо, поки ми повернемося, щоб не затримуватись надовго.
Так, ми потім приберемо.
Так, до самеру йдемо, кого було питання. Яночка зараз розкаже і покаже.
Так, саммер. Саммер – це бавовна з віскозою. І якщо ви знаєте, і в мене є кофтинка з неї. Зараз ми зробили набір. Там входить все три моточка, спиці, маркери, ну, все, що потрібно для кофтинки. І вона є як однокольорова, так і секційного фарбування.
І секційне фарбування. Хто пам'ятає, в запорізькому магазині у нас була пані, яка в'язала з цього кольору.
До речі, вона із блакитного кофтинка була, що на машинці зв'язана.
З оцього зеленого. Да, то був Ліненсофт.
А, ні, то був ліненцов. Так, от зелений колір, у неї була кофтинка, що вона зв'язала так, як на машинці.
А оце, да. Да, да. Дуже гарно було, був у нас креатив.
Хто слідкує за нами, міг її бачити у нас на наших каналах і в наших соцмережах.
Мені написали, будь ласка, не крутіть так швидко камеру, до нитки не встигли порозглядати. <laughs> Вибачте.
Ну, повільно проведи і покажи.
Давайте я... Це, певне, коли ми там йшли, просто, то так я зупиняюся, показую, а коли йдемо, то так не встигаю, щоб <laughs> мушу так повільно показати, тому що так поспішаю. Так, сподіваюся, що... Ну, якщо хочете просто для натхнення порозглядати, ми з Яночкою можемо так стати. Я вам отак от можу показати. <laughs> А так просто, отак от просто показати красу неймовірно.
Так, оці полички, оце все.
Щоб ви просто атмосферу надихнулися.
Атмосферу свята. І прийшли до нас до магазину.
Так, і давайте останнє питання і будемо завершувати. Яку краще брати пряжу трикотажну саме, Ян?
Трикотажна. Ну, тут у якого які смаки і на яку пряжу, який виріб хочуть.
Зараз ми дійдемо.
Я можу запропонувати це Барва, це наш український виробник, Триколіна. От, наразі тут розкупили, багато кольорів нема, тому що, не знаю, от у Києві щось багато хто обирав бавовну з віскозою і пряжу для сумок, фурнітури, її було дуже багато.
Да, нема. Вчора ще було, сьогодні.
І приходили прямо і для вишивки, і канву брали. От сумками тут якось так більш увлікаються.
Угу. Нам вчора сумку мушлю принесли.
О, так, там було класно.
Триколіна.
І во влозі ви побачите все.
Побачите во влозі. Да.
Ну, пряжа, це трикотажна пряжа така, що підійде.
Да. Дивлячись, що, який виріб.
От, Cotton Club є, ну, кольорів тут чуть побільше. Ну, у триколіна добра така класна палітра, просто те, що залишилося. На сайті її набагато більше.
Да. Да.
Ну, також для сумок можна обрати іншу пряжу. Ну, і трикотажна пряжа, якщо можна взяти мечероні, це для килимків, але я дуже багато бачила, хто в'яже з неї сумки.
Ой, Яночка в'язала то оцей.
Тому у неї кольорова палітра от у мечероні набагато, ну, багатша набагато. <laughs> І якщо брати, да, я згодна, що це пряжа вже вторічка, це вона йде вже з відходів, вона робиться.
Угу.
Але пристойна і нормальна, і вона, ну, і в пров'язі вона, мабуть, не відрізняється від триколіна. Так що
Можете звернути увагу.
можете, <laughs> да.
Так, нам побажали тут гарного дня. Ми теж бажаємо гарного дня.
Дякую.
Якщо у вас залишилися питання, можете потім, коли цей прямий ефір збережеться, поставити це питання під прямим ефіром.
Да, залишити під відео, під цим.
Да, і Яночка дасть вам відповідь.
Я відповідаю на кожен день.
Да. Це для Ютубу, для Інстаграму. Якщо що, пишіть нам в Дірект, якщо у вас залишилися якісь питання. От, і тоді розкажемо, покажемо. От, а для Ютубу так, можете писати в коментарях під цим прямим ефіром, коли він збережеться, і тоді Яночка вам теж відповість. Ще можете доєднуватися, хто хоче, до нашої Telegram-спільноти. Там ви також можете поставити Яні питання, вона теж зможе вам відповісти, щось порадити, або інші майстрині, які теж там, вони люб'язно всім допоможуть.
Так. Да, вони дуже там так між собою спілкуються, радять.
Да. І теж все вам порадять і підкажуть. Ну що, да, будемо завершувати.
Ну що, будемо завершувати. Так, ну що ж, третій день розпочався, нам його провести ще, зустрітися ще з нашими покупцями, клієнтами з нашого. І будемо від'їжджати вже додому, не хочеться, ну а що робити?
Дуже сумно. Не кажіть цього, поки ще не вечір.
Так, ну що, я всім вам вдячна, що ви залишаєтесь з нами, що ви любите наш канал, наш Інстаграм, наші соцмережі, наш магазин і взагалі команду Candy-Yarn. Дякую вам.
Все.
І всім па-па, солодких вам петельок.
Солодких вам петельок. Так, Яночка, а ну потримайте отак от я завершу в Інстаграмі. Всім до побачення! Так, і тепер в Ютубі всім до побачення.